Є час обіймати, і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним. Є час на розмову, і час німувати у тиші. Є час для любові. І є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас, теж невдовзі вітрине, і ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По іншому тут не буває, живе те, що вчасне, а що не на часі, те так і загине невчасним. Бо виключно вчасно із нами трапляється щастя, тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні, уміємо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати і кохання, що часу не знає, є час обіймати. 怎么？